Доброго дня! Перший огляд Таро українською, бо є слушний привід. Таро Слава Україні! Glory to Ukraine Tarot. Автор сестри Фельдман. Дві сестри з Києва, що роблять вуличні графіті, тут вирішили спробувати себе в сфері Таро. Колода писалась в березні, в київських бомбосховищах, під обстрілами, і вийшла трошки специфічною. Коробочка тверда, зроблено Pentagram Publishing, Made in Ukraine, штрих-код, все як завжди. Інструкція має дві мови, англійську і українську. Саме в цій колоді у нас трошки незвичайна інструкція. От є тлумачення аркану, от, наприклад, тут сонце, там ясність, рішучість, безпека і так далі. Сюжет карти – Воронцовський маяк в Одесі, який першим зустрічає усі кораблі, що йдуть в Україну. Так, про кожну карту написано, хто не розуміє, що це саме зображено. Ну, це більше для іноземців, бо українці зрозуміють і так. Ну, дивіться самі карти. По-перше, є у нас дві карти порожніх, таких double back, тобто карт в колоді вісімдесят, сімдесят вісім звичайних і дві порожні. Покриття матове, дуже якісне, таке пластикове покриття, ультрафіолетовий лак, карти щільні. Ну, повертаємось, власне, до сюжетів. Джокер – це дурень, ноль. Маска хакери Анонімус, які е, оголошували кібервійну Росії. Вісім мечів. Ну, тут можна не пояснювати. Вікно заклеєне скотчем, коли йдуть обстріли. Чотири мечі. Один з символів Києва, Київської Русі. Кий Щек Хорів і сестра їхня Либідь. Цей пам'ятник кияни знають. Ну, Кличка впізнають всі. Рицар Пентаклів. Це теж була відома фотографія, світлина Леся Українка в дитинстві. Багато хто пам'ятає ще зі шкільного підручника. Дев'ять пентаклів. В цій колоді пентаклі замінені на три зуби. Ну, зрозуміти це можна. Імператриця, Родина мать. На гербі, на щиті немає радянського герба. Це такий легкий тролінг нинішньої ситуації. Закохані. Тут ви бачите сюжет з Марії Приймаченко, ну, вірніше, колаж з її сюжетів. Відлюдник, отшельник Григорій Сковорода. Світло вів мене та не впіймав.
Ну, хто на цій шибениці, ви і так знаєте, підвішений. Правда, у Вейта підвішений за ногу, у нас за горло, ну, звиняйте такі часи. Зірка – це привид Києва, винищувач. От сонце, яке я вам показував в інструкції, якраз це силует Воронцовського маяка в Одесі. Ну, карта світ, земля, світ, все є Україна. Ну, це такий художній образ. Сім кубків. Єврейський культурний центр Менора. Ну, взагалі дуже цікава ідея автора сім кубків е, зробити менорою. Ну, могли б взагалі ще Ханукію на дев'ять свічок зробити дев'яткою кубків, ну то було б вже занадто багато єврейської теми. Король жезлів. Гуцул грає на трембіті. Тут достатньо багато музичних інструментів, ну все розписано в інструкції. десять кубків, пляшки з коктейлем Молотова. І так далі. Повну колоду пояснювати не буду, ну, в цілому ви маєте якесь уявлення. Отака рубашка з соняшниками. Така от у нас незвичайна колода з України і про Україну. Купити можна за посиланням в описі. Дякую за увагу.